Привіт усім! Якщо ви дивитесь це відео, то напевно помітили, що мій канал на деякий час затих. Були певні обставини, які вимагали моєї повної уваги, і мені довелося зробити паузу. Це був складний, але водночас дуже важливий період для мене. І тепер я готовий сказати: я повернувся, і я безмежно вдячний усім, хто залишився зі мною, хто не відписався і хто, можливо, чекав на моє повернення. Ваша підтримка для мене дуже багато значить. Сенсаційна новина від Ес Бе У. В лавах НАБУ затримали російського шпіона, котрого курував ексохоронець Януковича. Служба безпеки України та Офіс генпрокурора заявляють про викриття агентурного проникнення російських спецслужб до Національного антикорупційного бюро України. За результатами комплексних заходів у Києві затримано співробітника Центрального апарату НАБУ, який працює в найелітнішому закритому підрозділі Д два та шпигував для російської спецслужби. Як встановило розслідування, підривну діяльність агента координував зрадник Дмитро Іванцов, заступник керівника охорони Януковича, який у лютому дві тисячі чотирнадцятого року допомагав президенту-втікачу перебратися до Росії, а сам залишився у Криму і вступив до лав окупантів та був завербований Еф Ес Бе. В Ес Бе У кажуть, що задокументували щонайменше шістдесят епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича з боку фігуранта. Вказаний співробітник збирав та передавав для спецслужб ворога установчі дані українських правоохоронців та інших громадян, додають прокурори. Персональну інформацію витягував зі закритої бази даних правоохоронних органів України. За кожне виконане завдання, стверджують правоохоронці, агент отримував від куратора гроші, які надходили на його банківську картку. Зазначається, що після ґрунтовного документування злочинів співробітника НАБУ його затримали працівники Ес Бе У та О Ге Пе. У нього вилучено телефон і комп'ютерну техніку, які він використовував для контактів з куратором. Співробітнику НАБУ повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України «Державна зрада». НАБУ заявило, що обшуки, які вранці двадцять першого липня Ес Бе У проводить в бюро, стосуються п'ятнадцяти працівників НАБУ і проходять без судових ухвал. Більшості осіб інкримінують участь у Де Те Пе, а окремим – можливі зв'язки з Росією.
В С Б У наполягають, що проведення невідкладних слідчих дій без ухвали суду не є порушенням закону у випадках, коли отримання таких ухвал може спричинити витік інформації та, зокрема, зашкодити проведенню спецоперацій в рамках розслідувань щодо співпраці з країною-агресором.